Сьогодні Біла Церква святкує День Незалежності України. Основні заходи проходять в парку Шевченка. Тут можна послухати не тільки концерт, а й навчитися робити патріотичні зачіски, аквагрім та ляльки-мотанки.
Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина.
Святкування розпочалося біля пам'ятника Шевченка за участю міської влади, громадських організацій і просто небайдужих громадян. Білоцерківці охоче поділилися своїми думками, що для них є незалежність України.
Не полишайте радісних ідей, але хоч і частково ти в руїнах, та все ж таки не стала на коліна, нікому не здолати Україну, козацький край, шануймо батьківщину.
Незалежність – це можливість людини бути вільною, бути вільною у своїх думках, у своїх вчинках, бути своїм патріотом, патріотом своєї держави і бути гідною людиною. Це, власне, все. Я б назвала б це саме цей рік. Цей рік, коли почалося відродження своєї нації, усвідомлення, що ти людина, що ти патріот своєї держави.
Ну, а зараз про нашу рідну Україну. В Україні у нас
Добрий день, шановні друзі! Зі святом вас! З днем 23-ї річниці Незалежності України! День Незалежності України – це найбільше національне свято. Уперше за тисячолітню історію на карті світу постала держава під назвою Україна. І саме сьогодні на центральній площі парку Шевченка на вас чекає велика святкова програма «Наш спільний дім. Велика Україна».
Незалежність для мене – це вільна Україна,
яблунева, вишнева країна, а народ наш добряк роботящий, а жіноцтво у світі найкраще.
це демократична держава і гідний президент.
Це щастя нашого життя, щастя наших дітей, внуків. І все, чим ми дихаємо, і співаємо душою, і плачемо серцем. Це все наша незалежність України. Хоч я 43 роки всього тут живу, народилася в Казахстані, ну так як я зараз відповідаю за свої слова, Це моє життя. Незалежність – це моє життя, це життя наших сімей, наших друзів, наша старість щаслива.
Відчувати себе вільним і ні від кого не залежати.
Україну, рідна неньку, як не любить тебе, рідненька. Так хочеться, щоб вільною була, і щоб завжди лиш квітла і цвіла, щоб цвіла калина біля хати, не давали соловейки спати, щоб народна пісня українська усім людям стала рідна і близька, щоб всього було у нас доволі, щоб родились діточки здорові, щоб батькам на радість виростали, ясне сонце радо зустрічали, щоб не стояла ти, квітуча Україно, ні перед ким і ніколи на коліна.
Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, если нравлюсь хоть немножко, вы похлопайте тогда.
І я запрошую наших дітей прийняти участь у конкурсі малюнку на асфальті, який так і називається «Наш спільний дім – Велика Україна». Давайте розфарбуємо нашу країну в жовто-блакитний колір.
Ви знаєте, для мене незалежність є оце дійство, яке зараз відбувається тут. Це діти, які ходять, радуються життю. Це жінки, це чоловіки, які радуються життю. Оце є незалежність, коли немає війни, коли дуже велика різниця на Донбасі і тут. Коли підтримують люди, дай Бог здоров'я всім, які є на даний момент в Білій Церкві, і підтримують тим, що зараз роблять для тих людей, які знаходяться на Донбасі, наша 72-га бригада. Я хочу сказати, що ви знаєте всі, що якщо є тил, і кожен військовослужбовець знає, що якщо є тил, він себе комфортніше буде почувати, якщо знає, що є куди повертатись. Дай Бог вам всім здоров'я, щастя та довголіття. Дякую.
Ця точечка. І знову. Далі береш, вставляй папірець сюди, вставляй, так? І нажимаєш це. Нажимаєш. Так. І я хочу всім побажати щастя, але не такого, як сонце, тому що воно пече, не такого, як вітер, бо воно гуляє, не такого, як річка, бо воно тече, а такого, як небо, бо воно без края. І я всім бажаю миру, злагоди, добробуту та слава Україні!
Скажіть, будь ласка, як називається ваше мистецтво?
Аквагрім.
І важко такому навчитися? Чи треба лише фантазію?
Фантазію треба.
А вам дітки замовляють, які вони хочуть узори, чи ви їм пропонуєте?
Пропоную, деякі говорять на здоров'я.
А які самі популярні?
Ну, зараз, звісно, на українську тематику це, звісно, хіт сезону.
Це праздник України і праздник всіх українців.
І що вони, ким повинні бути українці, щоб зберегти свою країну?
Мужнім, дружнім і мир любили, і краще, щоб війни не було, а все мирний, мирний мир.
А зараз я вам покажу, а лівий не так. Підождіть, а лівий перевертаємо. Це ж у нас правий уголочок, правильно?
Тобто тут кожна квітка робиться з італійської бумаги. Це бумага така італійська, гофрована. А в кожний виріб ставиться цукерка.
Це такий смачний подарунок.
Це смачний подарунок, тому що зараз квіти в'януть дуже швидко. Ви купили і квіти зразу зав'яли.
Як називаються ці вироби, як їх правильно назвати?
Патріотичні фінічки від сепаратистів і від терористів.
Важко їх плести? Чи як навчишся, то...
Як навчишся, то не дуже важко. Головне бажання. Бажання ще раз бажання.
Скільки раз треба сплести, щоб гарно вміти?
Сьогодні у діток вийшло з першого разу. З першого разу. Головне бажання.
Для мене незалежність означає право жити на вільній землі. Це крок до здобуття омріяного. І це, звичайно, що крок від тоталітаризму і різних форм влади, які пригнічували нас як націю і пригнічували нас як нарід.
Ми такий класний народ, в нас такі люди талановиті, такі гарні, в нас дуже гарні люди. І ми, власне, можемо самі за себе все вирішувати, самі собі все робити.